Оскарження спадкового договору – це процес, який дозволяє захистити ваші права, якщо ви вважаєте, що договір укладено з порушенням. Спадковий договір – це угода між спадкодавцем і спадкоємцями, яка визначає, кому і в якій частці переходить майно після смерті. Проте іноді договір може бути недійсним через такі причини. Спадкодавець був недієздатний або під впливом тиску. Договір підписаний під примусом або шахрайством, порушені законні права інших спадкоємців, наприклад, неповнолітніх або непрацездатних, відсутність необхідних свідків або оформлення договору в неналежній формі. Якщо ви виявили такі проблеми, можна звернутися до суду з позовом про визнання спадкового договору недійсним. Для цього важливо мати юридичну підтримку, яка допоможе зібрати правильно докази, підготувати позов і представляти ваші інтереси у суді. Якщо у вас є сумніви чи питання щодо спадкового договору, записуйтесь на юридичну безкоштовну консультацію.